Перевіряють справність, оглядають документи та зважують. Укртрансбезпека інспектує вантажівки та автобуси, що здійснюють міжнародні перевезення. Продовжував працювати, допоки російські війська не зайшли в його місто. Олександр Супрун був рятувальником у Приморську і не полишив професії у Рівному. Буде безпечно і світло. У Острозі сховища закладів культури облаштовують генераторами, обігрівачами та роутерами. Героями будуть відомі рівняни, а події розгортатимуться на Лебединці. Олександр Ірванець презентував уривок повісті про Рівне.
Все добре, екіпажу і пасажирам гарної дороги. Удачі.
Дякую. Дякую, до побачення.
До побачення.
Так відбувається інспекція рейсів міжнародних перевезень у Рівному. У перевізників, які їдуть до країн Європи, перевіряють наявність відповідних документів, зокрема реєстрації транспортного засобу, посвідчення водіїв та протокол перевірки технічного стану автобусу.
Ну, стараємося, щоб не було зауважень. Всі документи в порядку у нас. Провірку провели, техпаспорти, всі техосмотри, всі у нас тут відмічені. Дозвола, пожалуйста, у нас тут всі є. Не було у нас замечаний поки, дай Бог, що все нормально.
Володимир Коломієць працює водієм міжнародних перевезень понад десять років. Каже, подібні інспекції відбуваються регулярно.
Документи на, е, ну, на право управління і документи на машину. Тобто техпаспорт, техосмотр, щоб був, щоб машина ісправна була і дозвола на рейс. Все, це у нас основна, основні документи такі. Страховки, потім е, ці, ліцензія у нас дійсна.
Сьогодні під час рейду перевірили близько двадцяти автобусів, розповідає інспектор Укртрансбезпеки Володимир Рязанов.
Майже кожен день перевіряємо автобуси е, сполуч- міжнародного сполучення та міські, міжміські, е, обласні. Е, Кожен день, як на дорозі, працюємо як на дорозі, так і на автовокзалах, на автостанціях під час рейдової перевірки. Буває по-різному. Хтось забув один документ, хтось забув другий документ, бо або порушення водіями режиму праці та відпочинку. Ну, різні бувають порушення.
Двічі інспектори складали акти за порушення режиму праці та відпочинку водія. У обох випадках кермувальники працювали понаднормово. Водночас інших порушень під час рейду не виявили.
Було складено акти, які будуть е, надіслані до управлінь Укртрансбезпеки за місцем приписки транспортного засобу. І там вже будуть приймати рішення який буде штраф.
А так відбувається перевірка вантажівок. Окрім контролю документів, водії повинні проїхати спеціально встановленими вагами. Маса автомобіля одразу відображається на обладнанні інспекторів.
Зараз Укртрансбезпекою розпочат комплекс профілактичних заходів «Перевізник зима двадцять двадцять три». Він буде йти протягом січня місяця. Взагалі я можу сказати, що за січень місяць нами було оглянуто більше п'ятисот транспортних засобів. І знаєте, що хочеться сказати, наші перевізники, хоч зараз і йде військовий стан, добре відносяться до, до перевезень.
Надія Кривко, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.
Д Т П за участі легковика «Фольксваген» сталося сьогодні близько десятої години на трасі Київ-Чоп у селі Федорівка. Як повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька, слідчі попередньо встановили, що дев'ятнадцятирічний водій автомобіля «Фольксваген Пассат» не впорався із керуванням. Зніс металевий відбійник, де за межами проїзної частини авто перекинулося. У салоні, окрім водія, перебувало двоє осіб. дев'ятнадцятирічна пасажирка загинула на місці. Інший сорокап'ятирічний чоловік отримав тяжкі травми, зокрема травматичну ампутацію гомілки. Попри вжиті реанімаційні заходи, врятувати йому життя не вдалося. Він помер. Кермувальник не травмувався. Усі учасники Д Т П – жителі міста Звягель Житомирської області. У рамках кримінального провадження у водія, який за зовнішніми ознаками був тверезий, відібрали біологічні зразки. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Рятувальник Олександр Супрун з міста Приморськ, що в Запорізькій області, у Рівне чоловік разом з родиною виїхали через війну.
двадцять четвертого лютого, як все почалося, нас визвали всю частину, і ми, ну, мабуть, добу сиділи, чекали, що далі буде происход-, ну, проходити, як все це буде. А потім, як команда з Запоріжжя поступила, через сутки ходить на роботу, в усилене, посилене виконання бойових завдань.
Три місяці чоловік продовжував працювати, допоки російські війська не зайшли у його місто. Каже, з квітами там ніхто їх не зустрічав.
Ну, к нам, от чесно, не можу сказати число, заїхали оці орки і сказали, хто не хоче працювати на нас, виїжджайте, вже вам дві доби виїхати з міста Приморська, тому що буде, буде к вам примінятися якісь санкції.
Чоловік пригадує, тоді складно було виїхати з Приморська.
Сім'ю зібрали буквально за сутки, за добу і поїхали. Чотири доби стояли у Василівці з дітьми, старшому мою дитині п'ять років, маленькій, тоді ще рика не було. Ну, от чотири доби там стояли, ну потім таки пропустили десь ввечері, і ми десь в годин десять вечора були в Запоріжжі.
Нині його місто залишається окупованим.
сімдесят відсотків населення от мого міста виїхало. Зараз там ті, котрі, ну, просто, ну, їм подобається оця от вся ситуація.
Сюди чоловік з сім'єю приїхав до родичів.
І вони дуже гарно нас зустріли. Ми живемо там, у них, у них є будинок, ще трошечки, ну, ми доробили там, достроїли все. І ми в ньому зараз живемо. Ну, родичі, що ж, родичі є родичі.
У Приморську чоловік працював командиром пожежного відділення.
Тут специфіка трошечки інша, але ж пристосувались. Тут багатоповерхових будівель, десь чуть складніше пожежі. Ну, а так, в принципі, з усім справляємось, все добре. Колектив гарний, все хорошо, все добре.
Олександр нині найбільше чекає перемоги України у цій війні, а ще знає, що зробить першим у рідному Приморську.
Ой, я дуже очікую перемоги. Я, ну, думав, Новий, Новий рік вже бути вдома, але ж, ну, тут не від мене залежить це.
Що першим хочете зробити, повернувшись?
На морі покупатися, чесно кажу. Ну, батьки, це перше в будь-якому випадку, а потім на море поїдемо всією сім'єю.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне. Рівненщина отримала шістнадцять нових шкільних автобусів для перевезення учнів і педагогів. Про це сьогодні повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Коваль. Їх придбали за гроші з державного бюджету та співфінансування з територіальних громад області. Два автобуси віддали у Сарненський та Дубенський райони, три у Вараський та дев'ять у Рівненський. За даними посадовця, загалом в області курсує двісті двадцять шість шкільних автобусів. Потреба є ще у дев'яноста шести. Крім того, понад півсотні спецтранспортних засобів мобілізували для потреб оборони.
Острозький будинок культури, музей у замку та музей історії Острозької академії облаштовують свої сховища завдяки гранту від Ем Зе Ес Великої Британії, який отримала громадська організація «Братство імені князів Острозьких».
Проект передбачає закупку додаткового обладнання, як генератори, обігрівачі, прилади для нагрівання води, також інвалідні візки, пеленальні столики, та інші речі, які допоможуть в перебуванні нашого населення та співробітників установ культури у сховищ цивільного захисту під час повітряної тривоги.
Окрім грошей на матеріальне забезпечення, передбачено проведення тренінгів для працівників згаданих закладів.
Кошти, якими оперувала наша громадська організація, це десять тисяч фунтів. Відповідно, ці кошти пішли на закупку цього обладнання, а також у нас передбачено два тренінги з, до медичного, до медичної допомоги та тренінгу з психологом.
Музей історії Острозької академії – один з трьох закладів, які отримали допомогу. До повномасштабного вторгнення сховище у ньому використовували як виставкову залу. Після двадцять четвертого лютого всі експозиції звідси прибрали, і мистецька галерея стала укриттям як для туристів, так і для місцевих жителів.
Якщо, не дай Бог, під час екскурсії в нас лунає сигнал повітряної тривоги, ми всі переходимо тут, сюди. У нас були випадки, коли ми з екскурсантами сиділи прямо дві години тут і проводили майже всю екскурсію прямо в підземеллях. Були випадки, коли вже були прямо обстріли і, і не було світла, і ми при ліхтариках тут з групою дітей <laughs> працювали і проводили екскурсії.
Директорка музею історії О А Анастасія Хеленюк розповідає, що планують використовувати це приміщення не лише під час тривог.
Загалом приміщення, в принципі, вони вже адаптовані під сховища, але, звичайно, нам дуже хочеться проводити тут різноманітні заходи і події. Тому, якщо ми дооблаштуємо їх, дообладнаємо відповідною, відповідною кількістю там стільців і всіх необхідних речей, то у нас в планах в подальшому використовувати в подвійному форматі ці приміщення і як сховище, і як місце якихось культурно-мистецьких заходів.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Перед виступом завжди є певне хвилювання. Ну, але, знову ж таки, ти правий, я вже маю той досвід, який дозволяє це хвилювання пригасити.
Свою шістдесят другу річницю рівненський письменник Олександр Ірванець відзначає в Рівненському музеї, де, зокрема, вперше презентує уривок зі своєї нової повісті.
Повість – це робоча назва і «Смарагд княгині Несвіцької». Це повість про Рівне, мало того, це повість про музей, де ми зараз перебуваємо, і про навколишню територію, ставок на Лебединці, бібліотека і стадіон, де стояв замок Палац Любомирських. І в цьому трикутнику відбувається дія.
Повісті дійовими особами будуть відомі рівняни і гості міста, каже Олександр Ірванець.
Спойлер буде такий, що утворюється часова петля, і в Рівному опиняються усі, хто в ньому бував у всі часи. Тут проїздом бував, наприклад, Оноре де Бальзак, який їздив до своєї нареченої під, цей, під Бердичів, <clears throat> до Евеліни Ганської.
Тут опиняється польський поет Юзеф Лободовський, який тут служив у школі підхорунжих. Тут опиняються е, Костомаров і Лисенко. І над, от саме на ставку на Лебединці і навколо розгортається остання битва добра зі злом. Ну і, звичайно, добро перемагає. А більше вам поки знати не треба. Тут гімназист Короленко сковтнув слину від хвилювання і швидко затараторив. Только не удивляйтесь, я здесь уже давно. Сегодня полнолуние и ночь Вальпургия. Сегодня переходная ночь. Я нічого далі не розуміючи, автоматично кивнув головою. Продовжуй. Але Володя метушливо засмикався. Пойдемте со мной, я лучше покажу. І заклично змахуючи руками, зробив крок до виходу з читальної зали. Зараз вона десь готова відсотків на вісімдесят, вісімдесят п'ять. Тобто це не буде велика повість, це швидше маленька повість або велике оповідання. Але вона буде разом з, ще з циклом інших історичних оповідань. Ну і все це разом буде от така книжка про Рівне. Я просто давно, вже двадцять чотири роки тому, написав роман «Рівне ровно». Він багато разів перевиданий, перекладений. Але це собі подумав, що може я ще для рідного міста маю щось зробити. То взявши, взявся за таку повість.
На творчий вечір Олександра Ірванця завітав його харківський колега, письменник Сергій Жадан.
Я його знаю більше тридцяти років, страшенно люблю і шаную. Я дві свої курсові роботи в Харківському державному педагогічному інституті імені Григорія Савича Сковороди писав про творчість бубовістів, зокрема про Олександра Ірванця. І так співпало, що сьогодні у нас концерти з собаками у Рівному. І я дізнався, що буде презентація рукопису Сашка. І, звичайно, для мене велика честь і радість сьогодні тут бути.
Я зараз трошки поза містом, але лише до літа. Я маю контракт із університетом Гумбольдта в Берліні. І в липні я повернуся наприкінці липня і буду знову вдома, тут, в рідному місті. Та й де б я не поїхав, я все одно завжди повернусь до Рівного.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.